Суперзірок Ен Бі Ей не часто принижують на баскетбольному майданчику, але якщо це трапляється, то роблять це здебільшого інші суперзірки. В цьому відео ми подивимось двадцять три моменти, в яких одна легенда принижувала іншу. У дві тисячі п'ятнадцятому році Стеф Каррі ще не був тим Стефом, якого ми знаємо зараз, чотириразовий чемпіон та найкращий шутер всіх часів. В той же час Кріс Пол вважався, можливо, кращим розігруючим в ен бі ей. І Стефу це дуже не подобалось, тому Каррі вирішив зламати інтернет, зламавши гомілкостопою сі пі три.
Curry inline shakes Paul out of his boots and hits a fall-away jump shot.
You want to see a dribble move? Watch this one. Double behind your back, knock it down, and the bench is loving it.
Коли ти падаєш на п'яту точку після кросовера, це боляче і мова не про фізичний біль, але в ен бі ей літає бумеранг, від якого не сховатися, тож дуже скоро дісталося і Стефу від Леброна Джеймса.
Curry blocked by James.
Леброн карав на майданчику багато зірок, і він доволі часто платив по рахунках і в захисті. Кевін Дюрент добре знає, що це таке, по кар'єрі у нього вистачає поразок в протистояннях з Леброном. Зокрема, фінал дві тисячі дванадцятого року, але фінал сімнадцятого року дав можливість Кей Ді взяти у Леброна реванш.
Cavs have some good veterans on their bench. Oh, pass all the way across, and Durant throws it down. How did that pass get there?
It was a turnover. It was, he thought Klay Thompson was back cutting. Curry threw it to space.
Кей Ді наче заспівав Джеймсу трек Snoop Dogg Drop It Like It's Hot. Коли мова йде про принизливі данки, спадає на думку ось цей. Фінал Східної конференції дев'яносто четвертого року Буллз грали проти Нікс без бейсболіста Майкла Джордана у складі. Патрік Юінг вважав, що за відсутності Ем Джея на постері його ніхто повісити не зможе, але в Скотті Піппена була інша думка.
Myers for Pippen. Oh, a fateful Scottie Pippen in the face of Patrick Ewing, who did not appreciate it.
Скотті ще й переступив через Юінга, показавши йому свої родинні прикраси. Це одна з найвражаючих сцен в історії баскетболу. Правда в тому, що в ен бі ей рано чи пізно тобі дістанеться, і ти нічого не зможеш із цим зробити. Спитайте Пола Джорджа, він все правильно робив, захищаючись проти Деміна Лілларда в клатчі матчу плей-офф дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Lillard, long range three, and it's good at the buzzer! Damian Lillard, are you kidding me?
Більш зневажливим за кидок Дейма було лише його святкування, а цей погляд в камеру став його товарним знаком. Але похитування пальцем Дікембе Мутомбо стало одним з найпопулярніших ритуалів за всю історію ен бі ей.
Not in my house.
Під час Олстару дев'яносто сьомого року Дікембе просто не міг зупинитися, розповідаючи про свої таланти в захисті, але зовсім скоро потрапив в халепу. Майк, Майк, друже, ти ще жодного разу через мене не забивав згори, говорить Мутомбо. Не роби цього, не роби цього, говорить Ем Джей. Не віриш мені, давай Скотті спитаємо. Не варто цього робити. Я згоден з тобою, що я не забивав через тебе, говорить Майкл. За шість років жодного разу, говорить Мутомбо.
It became personal with me.
І буквально за місяць Ем Джей вирішив трохи вилікувати Мутомбо від зіркової хвороби.
M J. Oh, oh, he did it! Oh, Michael shakes the finger, but he finally got his dunk on Mount Mutombo.
Дебати Джордан-Леброн дуже популярні в наші часи, а в дві тисячі дванадцятому році Джеймс був дуже близький до того, щоб його більше ніколи не порівнювали з Ем Джеєм. Після провалу у фіналі одинадцятого року Леброн ледь знову не облажався в дві тисячі дванадцятому, програючи два три Бостону в фіналі Сходу. Але потім Джеймс вирішив вирвати сторінку з книги Джордана та вставити її в свою розповідь.
LeBron James and the Heat say they're not happy to be in this position, but they are ready for the challenge. James blows past Pierce and throws it down. And the Heat quickly with a four-point lead. Gives them double-figure game. James tries again and puts it in again. Nine for ten from the field. Right now, unstoppable. And some of these are tough, tough shots. Little jump hook won't go. James comes flying in and throws it down. He's got twenty-seven first half points.
Більше ніяких посмішок, ніяких пасів партнерам по команді. Леброн не збирався відступати, вибиваючи душі з чотирьох майбутніх холофеймерів. І іноді суперзіркам ен бі ей доводиться переступати навіть через своїх кумирів.
You know, you wanna be fast like Isiah, and you wanna shoot like Bird, you know, rebound like Barkley, pass like Magic.
Всі хочуть бути швидким, як Айзея Томас, кидати як Ларі Бьорд, підбирати як Чарльз Барклі, пасувати як Меджик, але я хотів бути як Майкл.
But man, I wanted to be like Mike.
Всі знали про кросовери Ансвера, але Джордан потрапив в цю пастку назавжди.
Iverson has Jordan. The crowd is into it. Allen shakes free, gets two! Mike said no. Allen said yes.
Ніхто і ніколи не розхитував Майкла таким чином, але Айверсону це вдалося. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків саме Ем Джей робив це зі своїми опонентами.
Michael double-teamed on the drive, in for the left, gets chased into the corner, comes right back. Oh, through the foul! Wow!
Oh, powerhouse, J D.
Петрік Юінг знову потрапив на постер, нещадний постер від Майкла, але був ще один хлопець, який бив згори не гірше, ніж Ем Джей. Вінсеніті або Вінс Картер. Коли за справу брався Вінс, всі робили крок назад. Просто подивіться, що він зробив з елітним рім-протектором Алонзо Морнінгом, який вирішив крок назад не робити.
Lead of eight, Miami's largest of the game, but talk about large. How about that slam?
Dunk from Vince Carter. What body control and what power by Carter.
Дуже швидко фани звикли до польотів Вінса, який перетворив постери через велетнів на рутину. Але коли маленький захисник ловить на постер центрового зі зростом двісті десять сантиметрів, ось це легендарно.
The perimeter. Oh, my. Oh, man. That is some athleticism. Chris Paul taking it right at Dwight Howard.
Oh, boy.
Таке враження, що у сі пі три було щось особисте до Двайта, адже зазвичай Кріс Пол не б'є згори, особливо коли кільце захищає найкращі блокуючі планети. І це не найгірше, що траплялося з Двайтом Говардом, найгірше було ось це.
Because of this man, Kobe Bryant can take over.
Тож в цьому епізоді Двайт вперше спробував на смак. З цим страшним данком від Кобі рухаємось далі до роботи в фарбі від його партнера по команді Шакіла О'Ніла, який, знаходячись у статусі молодої суперзірки, дуже хотів, щоб фани забули про його попередників.
Back against Robinson. Drive, stop, slam, dunk. Wow.
Well, he just made David Robinson a poster child.
Шакіл просто тероризував адмірала Робінсона, подивіться, що він зробив із ним на матчі зірок.
Hill delivering to
Шак був справжнім биком на майданчику, і мало хто міг встояти проти його тиска, але такі люди все ж були. Незважаючи на те, що Бен Волес був лише шість і дев'ять футів, він був криптонитом Шака, він вмів відібрати у нього суперздібності.
But here's the play everybody's talking about. Shaq is flat out stuffed by Ben Wallace. Looks clean from here.
Біг Бен взагалі був одним з найстрашніших персонажів, який коли-небудь з'являвся в матчах ен бі ей. З іншого боку, ми маємо Дірка Новіцькі, одного з найприємніших хлопців в історії ліги. Коли Дірк захворів під час фіналу одинадцятого року, Леброн з Вейдом вирішили його потролити. Це був справжній крінж з їхнього боку.
Oh, did y'all hear me cough? I think I'm sick.
Баскетбольним богам, звичайно, це не сподобалось, і вони попіклувались про те, щоб кожен наступний кидок Дірка у цьому фіналі був влучним, і тоді останнім сміявся саме німець. Це був приклад карми, ніби з підручника. Хто ще знайомий з кармою, це Реджі Міллер, адже він помилково, звичайно, але вирішив подратувати баскетбольних богів, і один з цих богів відреагував. Тож це був мій перший рік в лізі, ми граємо проти Чикаго Буллс, проти Майкла Джордана, у мене очі на лобі, я дуже заряджений новачок.
My rookie year, Uh-huh. we were playing the Chicago Bulls, and this is Michael Jordan's third or fourth year in. Okay. I'm a wide-eyed, energetic rookie, and we're playing this exhibition game, and Michael's going through the motion.
Це виставковий матч, Майкл бере на себе гру потрохи.
And Chuck Person, who's on my team, he's a trash talker as well.
І у мене був партнер по команді Чак, який був відповідальним за трешток у нас.
Is like, can you believe Michael Jordan, the guy everyone's talking about, who's supposed to be able to walk on water?
І він каже, уявляєш, це Майкл Джордан, хлопець, про якого всі говорять, той, який по воді вміє ходити.
You're out here killing him, Reg.
І він мені тут каже, ти маєш говорити з Майклом, скажи йому, ти хто взагалі такий?
This is in the first half. <laughs> He's like, you should be talking to him. I was like, you know, you're right, Michael. Who do you think you are? The great Michael Jordan?
І я послухав його і кажу Джордану, ти ще хто такий?
That's right. There's a new kid on town, right? Kind of looks at me and starts shaking his head.
Він на мене подивився, похитав головою, і на велику перерву я пішов майже десять очок, а в нього було чотири.
So at half, I have ten and he has four points, right? I'm doing all this talking.
Але після другої половини він завершив матч, набравши сорок чотири.
He's like, okay. Into the, into the game in the second half, he ended up with forty-four.
А у мене було дванадцять.
And I ended up with twelve. So he outscored me forty to two.
Він забив мені просто все. Коли ми полишили майданчик, він сказав: переконайся, будь ласка, що ти більше не звертатимешся до Чорного Ісуса.
And as he's walking off, he's like, be sure and be careful you never talk to Black Jesus like that. <laughs>
Тож Реджі Міллер роздратував Чорного Ісуса, а Стів Неш свого часу зіткнувся із Чорною Мамбою. Він двічі поспіль перемагав його у плей-офф, але насправді це був реванш канадця у битвах із Кобі, адже Брайант знищив його в матчі регулярки дві тисячі шостого року.
Got Lamar after it, got it away from Marion, and finds Kobe. Goes to the hole with one hand. Kobe elevating. And the foul. What? How serious was that?
Тож це був вражаючий постер, але якщо ми знову про постери, то в історії ен бі ей було не так багато фахівців із вбивчих данків, таких як молодий Блейк Гріффін.
Game. Oh, me, oh, my. A monster jam by Blake Griffin. Oh, what a play by Blake.
Коли Блейк вистрибував, краще було тікати, інакше ситуація могла завершитись для захисника кепськи.
Boy left wide open. Griffin, oh, wow! Incredible rebound putback.
Пау Газоль це добре запам'ятав, адже він став жертвою Блейка. А як вам цей витвір мистецтва від Вінса через Тіма Данкана?
Swings it right side, Carter at the foul line. All the way with a right-handed monster jam. He just posterized Tim Duncan with a little salsa on it. My goodness, are you kidding me?
Звичайно, ми не можемо говорити про неповагу в баскетболі, не пригадавши принаймні один з шедеврів від Домініка Вілкінса. Його не дарма називали людиною хайлайтом. Я був дуже злий.
I think that dunk I was just mad because I just got burned three or four times by Larry.
Ларі мене декілька разів поспіль обіграв один в один, і всю свою злість я зібрав в цьому постері.
And that was probably just a dunk out of anger.
Я сказав просто дайте мені м'яч.
You know, I say, give me the ball in the wing and the rest of you guys get out of the way.
Давайте швидко повернемось в нашу епоху і пригадаємо сучасні шедеври, жертвами яких ставали легендарні форварди.
sixty-seven points with six forty-five remaining. Tatum drives down and throws it down! Wow!
Леброн Джеймс опинився на постері у Джейсона Тейтума. Хто б міг подумати, що цей хлопчина зробить це з королем? Леброн програв ту битву Джейсону у повітрі, а Стеф Керрі обіграв його на землі, змусивши танцювати в захисті проти свого дріблінга.
James trying to harass Curry. Curry off the dribble, layup off the glass.
Це адаптація відео Double Dribble від Nonstop Sports. Друзі, напишіть коментарі, хто є вашою найулюбленішою хайлайт-машиною в ен бі ей.